Добрий день. Зробили ми прицепчик 1,30 м на 2,50 м. Такий трохи усилений, оцинкований з водостійкої фанери. І зробили ми його з бризговичками фірми Алко. Тобто фірми Кнот. Бризговичок гарненький, акуратненький, кругленький, міцненький. Не поступається вагою своєю міцністю любому іншому. Тобто я на ньому стаю, ходжу. Ну, як у всіх прицепах наших, перемички йдуть кожних 50 см. Основні стійки передні і задні 40 на 40. Ми так їх трошки робимо нижче. Тут зробимо такий розкосик, щоб їх не рвало, щоб їх не ламало, не викручувало. Фанеру ми використали 0,9 на борти, 1,2 на підлогу. Рейсору ми тут поставили Алко Волга, вона називається, плаваюча рейсора, 4 листочки. Возиться рейсора сміло 1,5 тони. Резину ми поставили цешку, оскільки прицеп такий, білоцерківську цешку, оскільки прицеп такий міцненький, то і колеса поставили на нього. Дуже гарний колір тентів, ну вже нема таких тентів. Колір називається шоколадний і так якраз підходить до цього прицепчика. Поставили ми дві підсвіточки номера, щоб гарно було. Поставили ледовські фонарики, ледовські рожки. Ну, тобто, якось так, якось так. Цікаво, упорне колесо. Бачите, як він легенько, я ним кручу, обертаю, їду. Ось такий прицепчик. Перемички як на бортах, так і знизу. Кожних 50 см ми даємо перемичку. Перемичку повздовжну, перемички поперечні. Завіси знову ж використовуємо наші, нашого виробництва, проста, надійна, профільна трубка 20 на 30. До неї, тобто, відремонтувати в будь-який момент, але я думаю, що найближчих 20 років ремонтувати її не прийдеться. Завіса не несе такої нагрузки. Ну, от такі прицепчики робимо, якщо щось цікаво, дзвоніть. А, ціна такого прицепа. Ціна такого прицепа з тентом, з каркасом, з цешкою, колесами десь буде порядка 60 тисяч гривень на сьогоднішній день. У зв'язку з подорожанням, тому що амортизатор вже на сьогоднішній день, один амортизатор 470 гривень. Колись було пара 220, тепер один 477. Ну, подорожало все. Метал подорожав, оцинкування вже стало 33 гривні за кілограм. Тобто все подорожало. Ну, але все рівно, кому цікаво, звертайтеся, зробимо.